Океан в бутилці ми робили і медуз чарівних туди поселили. Було цікаво за всім спостерігати і приємний, гарний настрій мати.
Погляньте, якого кольору водичка? Синього. Тому що водичка, коли ми дивимося здалеку на водичку, вона нам нагадує синій колір, так? Ось ми і робимо, переливаємо. А чому ми переливаємо, ви потім побачите. Ось, налили ми в бутилочку водички. Цю бутилочку я закрию, вона нам уже не, поки що не потрібна. Зараз ми в нашу бутилочку будемо поміщати, погружати наших медуз. Це в нас медузи, дивіться, які вони. Бачите? Дивіться. В них є що? Голова. Ще що є?
Щупальці.
Щупальців багато. А ще, дивіться, чим вони дивляться на вас.
Очі.
Так.
Два.
Оп. Бачите, які ми вміємо чудеса робити?
Три.
Оп, є. Є. Скільки ми туди? Три медузи. Так. Тепер ми так перевертаємо нашу бутилочку, і медузи там у нас плавають. Щоб ви зараз все побачили краще, ми зараз відставимо столика в сторону і будемо ще підсвічувати наш океан ліхтариком. Це буде ще цікавіше. Зараз буде. Тільки так, щоб всім було видно. Дивіться, як світиться, бачите? А бачите, як пливають наші медузки?
О, тут зверху.
Голівки їхні вверху, да? А їхні щупальця ось у водичці, над водичкою. Бачите, як круто? Круто? Хтось лежить, хтось сидить. Тільки ліхтарика не чіпайте, бо не буде світити нам. Супер?
Угу.
Угу. Красота. Катюш, тобі не видно. Підійди, моя дівчинка. Круто, да? Колись?
Ні.
Ні, не бачили. А робили? Ні.